Туреччина планує доєднатись до відновлення України в 2025 році. Європейські країни готові відправити війська для забезпечення перемир'я в Україні та фактичне узгодження між Україною і США остаточного варіанту угоди про корисні копалини. Детальніше про все в новинному дайджесті за 26 лютого. У 2025 році Туреччина планує доєднатись до відновлення України через проєкти, зокрема в сфері інфраструктури, енергетики та житлового будівництва. Цю співпрацю вже підтвердили президенти України та Туреччини під час зустрічі в Анкарі. Тендери на термінові роботи будуть оголошені вже у квітні та травні. Українські чиновники вже передали документи для реалізації цих проєктів турецьким партнерам. Великобританія, Німеччина, Франція та інші європейські країни готові відправити свої війська для забезпечення миру після припинення вогню між Україною та Росією. Про це повідомляє Bloomberg. Міністр фінансів Франції Ерік Ломбар зазначив, що ці країни хочуть гарантувати виконання перемир'я, але для цього необхідна підтримка США. За його словами, без допомоги американців припинення вогню не буде дотримано, і США погодилась надати таку підтримку. Україна та США фактично узгодили остаточний варіант угоди про корисні копалини, заявив прем'єр Шмигаль. Документ має назву «Угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України» і напряму прив'язаний до гарантій безпеки. Сьогодні Зеленський на прес-конференції сказав, що кінцевий варіант угоди оцінюють наші урядовці, та головні питання, які він піднімав, звучать там дуже непогано. А саме про те, що Україна не є боржником, інвестиції 2 до 1 – це неправильно, та основне, що угода є частиною великих домовленостей, частиною майбутніх гарантій безпеки. Трамп пропонує золоту карту за 5 мільйонів доларів як шлях до громадянства США, повідомляє Reuters. Він оголосив ідею скасувати програму, що дозволяла отримати дозвіл на проживання через інвестиції, та представив нову ініціативу картки, що дозволятимуть жити та працювати у США, а також спростять шлях до набуття громадянства. За словами Трампа, такою опцією можуть скористатися і російські олігархи.